О слово рідне, орле скутий, чужинцям кинуте на сміх, співочий грім батьків моїх, дітьми безпам'ятно забуте. О слово рідне, шум дерев, музика зір блакитнооких, шовковий спів степів широких, Дніпра між ними левій рев. О слово, будь мечем моїм. Ні, сонцем стань, вгорі спинися, осяй мій край і розлетися дощами судними над ним. Олександр Олесь саме так сказав в одному із своїх віршів про мову, про слово, про любов до цього. А усна народна творчість говорить ось такими словами: слово, мова – це поводир народу, тому до них треба ставитися як до святині, бо без цього немає ні народу, ні держави. Тож бережемо свою мову і намагаємось говорити українською. Доброго дня, шановні друзі! А ми з вами продовжуємо цикл передач Конотопської студії телебачення, які присвячені українським поетам-шістдесятникам. Минулого разу ми говорили про творчість Василя Симоненка, і я декламував декілька віршів. І сьогодні мені буде теж приємно продовжити саме говорити про цього молодого поета, якого Олесь Терентійович Гончар у одній із своїх статей назвав витязем молодої української поезії. На жаль, не судилося Василю прожити довгий вік. Він прожив всього-навсього неповних 29 років. Але те, що він написав, воно золотими літерами закарбувалося у історію української літератури. Тож, шановні друзі, мені буде дуже приємно і ще сьогодні продекламувати вам декілька віршів громадянської тематики Василя Симоненка. Скільки б не судилося страждати, все одно благословлю завжди день, коли мене родила мати. Для життя, для щастя, для біди. День, коли мої маленькі губи вперше груди мамині знайшли. День, що мене вперше приголубив ласкою проміння і земли. Як мені даровано багато! Скільки мене щастя, чорт візьми, на землі сміятись і страждати, жити і любить поміж людьми. Звичайно, це один із багатьох творів, які можна читати, перечитувати і насолоджуватись поетикою рідного слова і вмінням такого молодого поета ось так гарно сказати.
Хотілося б дещо сказати деякі слів про стосунки батьків і дітей, знову ж таки словами поета. Вже два десятки стукнуло хлопчині. Уже під носом натяк є на вус. Лише для мами я в одному чині, як був малим, так, певне, і лишусь. Сусіди кажуть, парубок нічого. Дівчата кажуть, хлопець так собі. Якби, мовляв, був білий чуб у нього, та ще до чуба очі голубі. Лише одна цих вад не помічає. А інколи бува на однині, вона мене несміло величає найкращим хлопцем в нашій стороні. І всім я радий вірити охоче, бо за похвалами ніколи не женусь. Чомусь лиш мамі вірити не хочу, що я завжди дитиною лишусь. І на завершення невеличкого поетичного випуску хочу прочитати один із багатьох віршів Василя Андрійовича, який присвячений любовній інтимній ліриці. Вірш називається «Х плюс Y» і написаний з присвятою чорнявій математиці. Я не заздрю уже нікому. Де ще мудрих таких знайти? Це ж мені стало вперше відомо. Х плюс Y – це будеш ти. І здається, що я володію віковічним секретом краси лиш тому, що я розумію загадкові твої ікси. Розумію, який там розум? Просто здорово, що ти є, що всміхається в ніжні погрози збаламучене серце моє. Я не заздрю уже нікому, де ще мудрих таких знайти? Одному лиш мені відомо. Х плюс Y. Це будеш ти. Шановні друзі, поважайте один одного, любіть один одного, шануйте українську мову і несіть її в люди. А ми на цьому закінчуємо нашу передачу. Всього найкращого, до побачення.